Чирик-чирик, народ. Карта Ешелон. Нова карта Ешелон перероблена. STB-1, шлях до трьох відміток. І якщо вам подобаються мої реплеї, з мікрофоном вже вроді би все краще, ставте лайки, підписуйтесь. Поїхали. Шлях до трьох відміток, качаю танк, там чуть-чуть лишилось до другої відмітки. На жаль, ще мастерів немає. Важкі бої, дуже важкі. А ще зараз ще цей рандом, який фармить перемоги. І взагалі дуже важко. Куча АФКшників. Тут я ставлю паузу, карта перероблена. Так, мені треба оце. Знаю, не повністю ще її знаю, але знаю, що ото місця для ПТшок на бабахі. Краще не виїжджати, я один раз там виїхав і мене зразу ж троє збрили. За пів секунди банально. Я лише виїхав, пупух і умер. Так що тут таке. Поїхали далі. Тут я вирішив світанути ПТ, бо зазвичай ПТ ззаді важких танків заїжджають. Але не у цій катці. Тут ПТ у них зовсім в іншу сторону виїхали. Тут на шару танкую хорі, вертаємо должок і думаю, треба точку брати, поки дозволяють. Поїздов мої ПТшки якось не відстрілюють. У мене дві ПТшки на респі. Тут я туплю, конкретно туплю, я навіть не поняв, що він розвертає пушку сюди. І бачу, що в спину 121Б. Стріляю в 121Б і не пробиваю його. Повністю сірий танк. Включаю зі страху адреналін, щоб йому тичку по берегу дати. Я розумію, що краще треба втекти. Тому що ні по ньому, ні по тому ніхто не відстрілює. Як роблять ці статисти, треба засейвитись і відігрівати кінець катки, як воно можливо. Толку мені з цього мінуса, хоч я і загросі вб'ю його. Тоді написав, я поняв, да, тому що мої тяжи не дуже активно грають, СТшка умерла, я з ПТшкою фочом рашу якось свічу щось хочу зробити, а в мене дві ПТшки просто АФК тут сидять. Тут руйную дерево, щоб нас якось засейвити. І бачу бабаху, яку я можу хоча б дати одну тичку. 315, то добре, що не 300. І тут, думаю, треба зайняти кращу позицію, найголовнішу. У мене є броня в башні. І акуратно відігравати цю катку, тому що у нас 0-2, ми горимо, жесть. <clears throat> Треба щось тут придумати. Бачу, як пазіки 100, великий НЛД у нього, і як ви думаєте? Конечно, я ж не попаду. Хоча у мене снаряд полетів по центру, але я попав у гусню. Якимось чином. Там у них на сервері так написало. Тут бачу. Ага, танк сірий, зашибісь. Хоч у мене доп пробій є. І скорость польоту снаряда люблю ставити. Думаю, ладно, голдою на 340, вау, супер. Бачу гриль.
Не шарять за нові позиції. Тут знову танкую башню. По чуть-чуть виїжджаю і сижу на цій позиції від башні. Поки агряться на моїх ПТшок солоденьких, я просто відстрілю стільки, скільки можу. Думаю, ладно, раз програли, треба хоча б невеликий мінус зайти. Хоча б. Але по чуть-чуть, по чуть-чуть помагаю своїй бабасі, тому що, ну, чому б ні? <clears throat> 355 це вау, вообще офігенна альфа для СТБ. І тут, на жаль, бабаха все ж таки його забирає. Я хотів ще пару розстрільнути. За Ягу Є100 я пам'ятаю, вона далі по мені ж стріляє. Я не вірив, що Яга Є100 має попасти в мою маленьку башеньку. Того я спокійно. І як завжди, цей тупо дивиться на мене. Конечно, конечно. Це ж я тільки, цей взаді йому стріляє, той спереді йому стріляє. Конечно, а він дивиться на мене, це ж я ж тут пріоритетна ціль. Це абсолютно нормально. Коли ви доходите до двох відміток, або там вообще 88%, у вас такий рандом, вообще упоротий жесть. І що ви думаєте, куди дивиться 121Б? В тайпа чи в бабаху легку ціль? Ні, він дивиться сюди. <clears throat> Акуратно виїжджає з-за трупика, і хто його добирає? Бабаха, звісно. Ну, то ж, я ж пріоритетна ціль, звісно. Один, другий, третій. Написав, що на це він. Ну, швиденько писав, того там на лишні букви не партесь. Точку Б забирає, Яга є 100. Ми всі для нього шотні, я вже не хотів писати, я думаю, це народ пойме. Його найкращий варіант — це з'їхати з точки С, убити Type 71 і потім якось небудь відіграти проти нас двох. Пишу обережно, свічу Ягу Є100. Мій союзник не пробиває, але хоча б гусню дає. І вже у Яги Є100 паніка, тому що це танк неповороткий з КД великим. То, звісно, розбирають його побиренько. Ну, я забрав фраг. Жаль, два фрага, було би три фрага, було би буквочка М по центру. Але, на жаль, мені ще не підвертається такий бій. Прям на майстера достойний. 1424 досвіду, 4522, перша степінь. Таке, сподобався реплей. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім щасти, чус.